Добрий день, ви на огляд квартири?
Добрий вечір, студія. Та-та, це я.
Чудово, тож давайте оглянемо однокімнатну квартиру площею 41 метр квадратний, яка знаходиться в будинку номер 6 на четвертому поверсі. Тут у нас коридор 7,2 метри квадратних, тут вміститься точно велика розкішна шафа.
Розкішна шафа, то ми не з такої сім'ї, як другі, ми з багатої.
Праворуч від мене знаходиться ванна площею 4,9 метри квадратних. Тут можна собі релакснути, набрати водички у ванну, вино, шоколад і просто кайфувати.
Шоколад? Вона собі шоколадку купила, гадіна.
Велика кухня студіо 14,6 метрів квадратних. Ось тут ви можете готувати собі сніданок, обід, вечерю, все, що забажає душа.
Чай, бутерброд, булочка з сосіскою.
А з цієї сторони зона відпочинку, де після важкого дня можна просто розслабитись.
Ну це плюс вайб. Угу.
Ну і особисто для мене це була би основна кімната лоджія 4,5 метри квадратних. Дивіться, тут так і проситься велика плазма і PlayStation.
0% засудження, 100% розуміння.
А за моєю спиною спальня 9,85 метри квадратних.
Глуха баба не чує 9, 10.
9,85. 9,85.
То 9 чи 10?